Що робити, якщо ми розуміємо, що малюк дійсно не отримує достатньо молока? Перше і найважливіше – це точно розуміти, чи оцінили ми об'єктивні критерії. Чи не думаємо ми про це просто на основі того, що малюк дуже активно непокоїться, що він часто плаче, що він, наприклад, хоче бути поруч з мамою. Нагадаю, що тут мова йде про малюків, які набрали менше ніж 125 грамів на тиждень чи менше ніж 500 грамів на місяць. Про це ми детально говорили у нашому іншому відео, яке ви теж можете переглянути. Якщо ви самостійно визначили, що справді малюк недоотримує молока, то перший і найважливіший крок – це звернутися по допомогу до компетентного спеціаліста, лікаря в сфері грудного вигодовування і разом скласти план дій. Моя найперша порада для батьків – це не панікувати. Найчастіше проблему можна вирішити, і якщо вже вона і виникла, це не означає, що малюк буде точно вже перебувати на штучному грудному вигодовуванні чи, наприклад, на змішаному вигодовуванні, якщо ви хочете продовжувати годувати виключно груддю. Друге, не відмовлятись від докорму малюка, якщо він дійсно необхідний, але й не намагатись самостійно збільшувати об'єми докорму, тому що інколи ми зустрічаємось з тим, що батьки настільки не хочуть і бояться цього докорму, що намагаються відмовитись від нього, намагаються відтягнути час. Але насправді, якщо малюк дійсно вже потребує докорму, якщо він не доотримує молока, то дуже важливо, щоб малюк отримав все йому необхідне для розвитку. Докорм – це та частинка їжі, це може бути зціджене грудне молоко, це може бути донорське молоко, чи це може бути адаптована суміш, яку малюк отримує не з грудної мами. Ось це називається докормом. Але давайте спробуємо ще на початок повернутися. Чому ж такий малюк може недоотримувати грудне молоко? Чому йому не вистачає? Найчастіша причина – це неправильна організація вигодовування. І наша з батьками задача не просто заповнити недоотримане з грудей докормом, а й налагодити організацію грудного вигодовування. І, власне, таким чином збільшити кількість молока і в грудях, і ту кількість, яку отримує малюк. Дуже важливо оцінити, чи правильно малюк прикладається до грудей, наскільки він ефективно смокче. Якщо мамі боляче, якщо малюку незручно смоктати і не виходить гарно діставати молоко, якщо малюк, наприклад, швидко втомлюється, якщо він дуже нервує на грудях, якщо погано працює принцип попит-пропозиція, це все може заважати ефективній продукції грудного молока. І таким чином, власне, малюк і буде його недоотримувати. Ви можете детальніше розібратись в питанні прикладання, подивившись наше відео про це.
Дійсно, прикладання завжди стоїть на такому важливому першому місці. Чому? Тому що якщо малюк правильно прикладений до грудей, він зможе ефективно смоктати, він не буде швидко втомлюватись, мамі не буде боляче. І таким чином, власне, і буде запускати ще й гарна активізація принципу попит-пропозиція. Груди ефективно спорожнюються, малюк часто прикладається до грудей, молоко повертається. Малюку зручно ковтати, тобто за годування малюк може прикластись до грудей і отримати достатню кількість молока і при цьому не швидко втомлюватись. Якщо у малюка ж буде, наприклад, якесь незручне положення, якщо йому буде складно, якщо він буде швидко втомлюватись, це, звичайно, може призводити до того, що він може швидко кидати груди, ну і, відповідно, недоотримувати. Або, наприклад, малюку може здаватись, що якийсь такий дуже поганий потік молока, він може швидко починати нервувати, і в нього, знову ж таки, не виходити достатню кількість молока діставати з грудей, хоча воно там може навіть і бути. Ви можете подивитись наше відео про правильне прикладання. Важливо оцінити, як часто дитина прикладається до грудей. Чи прикладається вона за вимогою, чи є нічні годування. Дитина найперше, пам'ятаємо принцип годування за вимогою. Тільки дитина просить, ми можемо прикласти до грудей. Неважливо, скільки часу проходить. Чи це, наприклад, пройшла година, чи це пройшло 2 години, ми прикладаємо дитину до грудей. Чи, можливо, пройшло 40 хвилин. Дійсно, не всі годування, вони є такими прям нутрітивними, тобто не всі годування мають бути тривалими, щоб малюк тривало смоктав груди. Інколи малюк хоче попити, інколи побути поруч з мамою. Але годування на вимогу дуже важливо і з метою активізації принципу попиту пропозиції. Але особливо на початкових етапах, особливо коли вже виникли проблеми з тим, що малюк недоотримує достатню кількість грудного молока, важливо слідкувати за так званими максимальними інтервалами. Рекомендовано, щоб малюк в день прикладався не рідше, ніж раз на 2-2,5 години. Можливо, він у вас просить не часто груди через те, що він уже якби так акумулює, зберігає енергію, да, і не хоче її витрачати, грубо кажучи. І інколи нам навіть треба підбудити малюка. Тобто інтервал між денними годуваннями орієнтовно він має бути не більше, він може бути частіше, але не більше, ніж 2-2,5 години в день. Важливо оцінити, чи є нічні годування. Тобто малюк, особливо на ранніх етапах, особливо коли він не добирає вагу, в нього дуже важливі нічні годування. Тому що і активізація попиту пропозиції, і робота наших гормонів, які відповідають за лактацію, гормону пролактину, окситоцину. Пік пролактиновий, він зазвичай десь вночі, тобто якраз тут вночі дуже гарний, активний прихід молока, і потік молока, і малюку може бути якраз класно, зручно і комфортно смоктати груди, бо потік буде хороший. Тому нічні годування важливі. І, власне, час прикладання до грудей вночі має бути не рідше, ніж раз на 3-3,5 години. Тобто тут уже проміжки можуть бути трошки більше. Дійсно, інколи варто малюка підбудити. Але ми вичікуємо момент, коли він, знаєте, коли в нього такий не дуже глибокий сон, коли він просто дуже важко його взагалі розбурхати. А коли він може починати щось шевелити ручками, ніжками, можливо, робити якісь по типу смоктальних рухів. От в цей момент найкраще дитину взяти до себе і прикласти до грудей. Важливо оцінити, чи змінюєте ви груди під час годування. Тому що якщо застосовувати таку застарілу трошки рекомендацію годувати тільки з однієї груді, то що виходить? Якщо ми годуємо з однієї груді, да, потім проходить 3 години, ми годуємо з другої груді, або, наприклад, навіть 2,5, а потім знову повертаємось до цієї, то для грудей інтервал між годуваннями вже аж 5 годин. Що це дозволяє зробити? Груди будуть переповнюватись, будуть стимулюватись рецептори, які будуть відчувати, що груди надто сильно наповнені, і посилати сигнали в мозок, що ніби, можливо, нам не треба так багато молока, можливо, можна трошки менше. І таким чином буде зменшуватись вироблення молока. Тобто цей принцип попит-пропозиція працює, і це потрібно для того, що якщо дійсно його забагато, то трохи зменшувати. Раптом що, так? Тому важливо навпаки стимулювати принцип попит-пропозиція. І ми можемо, і коли дитині навпаки не вистачає грудного молока, коли вона не добирає, дуже важливо дійсно змінювати груди під час годування. Ми прикладаємо до однієї груді, потім прикладаємо до іншої груді, потім знову можемо повернутися до цієї груді, робити так багато разів. Крім того, коли ми змінюємо груди під час годування, приклали до цієї груді, потім приклали до цієї груді. Поки ми переносимо малюка, він може трошечки активізуватись, ніби так, ніби як підбуджуватись. Як це відбувається? Ми прикладаємо дитину, вона смокче одну грудь. Так? Коли ми бачимо, що малюк починає трошечки ніби як уже трошки втомлюватись, трошечки ніби як розслаблятись, робити дуже великі паузи, ми можемо змінювати і перекладати дитину на другу грудь. Так? Таким чином, змінюючи груди, малюк в процесі зміни буде трошечки ніби як підпрокидатись. І змінюючи груди, там буде потік молока трошки більше, і малюк буде знову ж таки теж активізуватись. Ще ми можемо застосовувати так званий принцип стиснення грудей. Тобто, коли ми годуємо, і ми бачимо, що малюк уже починає робити таку якби невеличку паузу, точніше, велику паузу. Тому що, в принципі, коли дитина смокче з паузами, це нормально, тому що для неї це фізичне навантаження, вона втомлюється і їй треба невеличкий перепочинок. Ось, тому, але коли ми бачимо, що вже цей перепочинок занадто довгий, ми можемо малюка активізувати яким чином? Да? Правильно приклавши до грудей, але ми можемо ніби як так обіймати груди і стискати їх. Важливо це робити не дуже локально, тобто не просто тут тиснути на якусь точку, да? А ніби обіймати груди. Таким чином ми підвищуємо тиск в протоках, І молоко буде литись активніше. Потік молока буде сильнішати, і малюку, до речі, це може доволі подобатись. І він буде активізувати своє смоктання. Ми можемо кілька разів так зробити. Малюк активно смокче, потім він знову робить паузу, ми знову використовуємо стиснення грудей. Коли ми бачимо, що малюк все одно починає трошечки так якби сповільнюватись, дрімати на грудях, ми можемо змінити груди. За одне годування ми можемо змінювати груди багато разів. Таким чином ми теж стимулюємо лактацію. Якщо малюк вже потребує докорму, то важливо вірно розрахувати його кількість. З розрахунком правильної кількості вам допоможе лікар, компетентний у питаннях грудного вигодовування. Важливо також визначитись з частотою докорму. Найкращий варіант – це частіше, але менше об'єм. Не варто весь добовий об'єм пропонувати малюку за 1-2 прийоми. Наприклад, лікар розрахував об'єм 100 мл на добу, потрібно дитину догодувати. Якщо ми розіб'ємо це на один чи за два прийоми, малюк на тривалий період може відмовитись від грудей, тому що він вже ніби як наївся, так? І неефективно смоктати. І таким чином, знову ж таки, ми негативно будемо впливати на ось цей такий важливий принцип попит-пропозиції. Ну і малюк ще й пропустив годування, тобто він якби відклав смоктання, яке для нього дуже важливе. Тому краще розділяти докорм на часті догодовування. Тобто це 6-8 прийомів, і щоб вони були після годування груддю. Є певна пріоритетність вибору, чим саме ж догодовувати малюка. Звичайно, найкращий вибір – це зціджене молоко мами. Далі це буде донорське грудне молоко, і наступним кроком це вже буде адаптована суміш. На жаль, не в всіх містах є банк грудного молока, але там, де є доступ до донорського грудного молока, це доволі хороша ідея обрати саме його, якщо, наприклад, у мами не виходить зцідитись в достатній кількості. Що ще нам може дати догодовування власним грудним молоком? В процесі зціджування мама також активізує лактацію, тобто це додаткова стимуляція. Зціджування ми можемо проводити між годуваннями. Якщо мама відчуває, що це складно, що поганий потік, що після того, наприклад, малюк неефективно прикладається до грудей, починає дуже нервувати на грудях, тоді ми можемо обирати наступний крок. Ось, але дуже важливо оцінити і саме техніку зціджування. Не всім підходить варіант, наприклад, з молоковідсмоктувачем. Ручне зціджування може бути більш ефективним. От, тому з лікарем важливо обговорити тактику і обрати для вас найбільш підходящу. Ну і важливо також обрати такий спосіб отримання докорму, який мінімально вплине на процес смоктання грудей. Класична пляшка, наскільки вона б не була ніби прокачана, пристосована, імітуюча груди зі слів її маркетологів, все одно вона не може повторити груди, і її використання несе певні ризики. Коли малюк смокче пляшку, Він не може так широко відкрити рот, як він це робить, коли смокче груди. Щоб смоктати груди, нам треба широко відкрити рот і захопити велику частину ареоли. Коли малюк смокче пляшку, він не може широко відкрити рот. В нього ротик такий ніби видовжений буде. Навіть якщо це пляшка більш адаптована, з більш широким тут таким накінечником, все одно це не може імітувати груди. Які є ризики? Якщо ви, наприклад, часто використовуєте пляшку, в принципі, починаєте використовувати пляшку для докорму, особливо якщо паралельно проблема виникла через те, що малюк не дуже ефективно смокче через нешироко відкритий рот, через це, власне, він погано стимулює принцип попит-пропозицію і так далі, тому пляшка в цьому випадку буде взагалі дуже не рекомендована. Виходить, оцей принцип смоктання пляшки малюк наступні рази може переносити на груди і так само не широко відкривати рот, стимулювати сосок, як наслідок травмувати потім сосок. Ну, відповідно, якщо він неефективно смокче, неефективно спорожнює груди, то молоко буде погано повертатись. Тому пляшка є не найкращим вибором для отримання дитиною докорму. Що ще важливо? В пляшки буде доволі стабільний активний потік з неї буде. З неї смоктати легше, ніж з грудей. Коли дитина смокче з грудей, їй треба більше прикладати зусиль, активніше працювати язиком, активніше стимулювати груди, щоб дістати звідти молоко. З пляшки ж молоко буде литись рівномірно, буде литись майже постійно, навіть якщо тут невеличка дірочка, все одно з пляшки буде смоктати легше. Через це дитина може потім асоціювати, переносити принцип смоктання пляшки на груди і непокоїтись потім, а чому ж це з грудей не так легко лється молоко? І можуть бути навіть відмови від грудей. Тому ризикувати не варто, особливо якщо ми працюємо над набором ваги дитини. А що ж тоді робити? Власне, тому рекомендовано застосовувати альтернативні методи докорму, так звані альтернативні методи докорму. Що до них належить? Найперший і найкращий варіант – це годування біля грудей за допомогою системи докорму біля грудей або за допомогою такої саморобної системи докорму біля грудей. Це фактично зонд для годування, це може бути орогастральний зонд або назогастральний зонд, це ось така трубочка. Вона застосовується в медичних цілях, вона може бути продаватися або в аптеках, або в медтехніках різноманітних. І за допомогою такої трубочки ми будемо доставляти докорм малюку в процесі смоктання грудей. В чому пріоритетність цього способу? Тому що малюк не тільки отримує докорм, ще й паралельно з цим він буде продовжувати смоктати. Тобто малюк прикладений до грудей, він смокче груди, І наприкінці годування ви, коли він вже починає трошки нервувати, бо зменшився потік і так далі, ви йому додаєте, ось тут у нас, це я вам показую такий саморобний спосіб. Так? Це великий шприц, в який ми будемо наливати докорм. Це у нас 10-мл шприц, може бути ще й 20, наприклад, мілілітровий. Як ми можемо це організувати? Ну, звичайно, може бути чиясь допомога. Да, можна собі просто закинути на плече. Коли він буде повний, буде трошки легше. Ось, і в процесі, трубочка доволі тоненька, ми ніби як підпихаємо в ротик дитині ось цю трубочку з дірочкою. Звідси буде литись докорм. Зціджене грудне молоко, донорське чи суміш адаптована. Малюк буде відчувати, що знову активізувався потік молока, так, тому що наприкінці годування він може трошечки слабшати. Він буде активно смоктати, при цьому стимулювати груди, стимулювати принцип регуляції лактації і в тому числі доотримувати докорм. А коли малюк буде самостійно смоктати, тут він навіть буде тягнути, і поршень буде самостійно рухатись. Або ми можемо трошечки піддавати, допомагати трошечки йому, да, наприклад. Можемо трошки посилювати, наприклад, потік. Але тут теж головне не дуже, ну, не перестаратись, для того, щоб не створити дитині відчуття, що ну, давайте тепер тільки так і їсти. Тобто, щоб не прям лився докорм в рота дитини. Ось. Тобто це ось цей спосіб докорму біля грудей, він є фактично найкращим для того, щоб і стимулювати лактацію, і вже доотримувати ту кількість молока, яку малюк недоотримує відповідно звичайним способом під час безпосереднього грудного вигодовування. Такі системи, вони називаються СНС, вони є, в принципі, комерційні, готові. Там така буде вже готова пляшечка, вона буде підвішуватись на шию, з нею може бути трошки зручніше, тобто можна обирати різні варіанти. Ще варіант створення такої системи може бути, наприклад, з пляшки звичайної, або навіть якийсь стаканчик. Ми можемо сюди другий кінець вкладати і звідси тягнути. Залежно, звичайно, від об'єму, який треба для догодовування. Якщо це невеликий об'єм, то 5, 10, 20 мл, то звичайного шприца може бути вдосталь. Ще один варіант докорму – це може бути варіант докорму зі шприца. Без голки. Так? Малюк трошечки припіднятий, наприклад, він трошечки ніби як лежить. Це може бути пеленальний столик, що завгодно у вас на ручках. І ви просто в кутик рота потрошечки впорскуєте дуже повільно, обережно докорм.
Тут може трошечки втрачатись молока. І інколи батьки бояться саме такого способу, тому що здається, що вони якби не дуже контролюють процес, щоб малюк не захлинувся. Тому є наступний варіант – це догодовування з пальчиком. Тобто ми беремо дитинку, знову використовуємо ось таку, цей назогастральний зонд, кладемо його на свій пальчик, підтримуємо. Тут дуже зручно або на столі, або, наприклад, вдвох це робити. Підтримуємо голівку дитини і можемо закинути, наприклад, тут, якщо у нас була б кишенька, ось у мене є кишенька, закинути в кишеньку. І тут ми даємо смоктати палець, вкладаємо його в рот, і малюк виходить і застосовує свій смоктальний звичний механізм, і таким чином доотримує докорм. Він буде самостійно тягнути, або ви можете трошечки піддавати йому сили. Ось такий варіант є. Так, це особливо хороший варіант зі смоктанням пальцем, коли малюк ще новонароджений, наприклад, або, наприклад, тим паче передчасно народжений, і йому треба активізувати рефлекс смоктання. Які ще є варіанти? Ми можемо догодовувати малюка з ложки або з чашки. Тут малюк має бути в такому майже сидячому положенні. Ми можемо його так собі ніби садити на коліна, не обов'язково прям садити-садити. Да? Дійсно, не бажано дитину прям садити, тому що тут буде дуже велике навантаження на хребет, але якщо це буквально кілька хвилин, то ви не нанесете якусь непоправну шкоду. Ми можемо дитину трошечки ніби як запеленати, щоб вона не заважала нам ручками. І в ложечку наливаємо, підносимо до ротика, і дитина буде своїм язичком діставати молочко з ложки. Ще один варіант – це догодовування з чашки. Чашка може бути трошки менша, така ніби як стопка рюмка. От, може бути і більша, залежно від того, який об'єм докорму. Так само, тобто тут ми застосовуємо той самий механізм. Ми трошечки чашку ніби прикладаємо до нижньої губи, нахиляємо, і дитина буде самостійно, ніби як так лакати трошечки молочко. Це безпечно, це нормально, ви контролюєте процес, і малюк не привчається до смоктання пляшки.
Ну і вже як останній варіант, якщо, наприклад, ви категорично вам не підходять інші способи, і ви все ж таки хочете спробувати годувати саме з пляшки, вам здається, що це ніяк не вплине на грудне вигодовування, і ви прийняли до себе таке рішення, зважуючи користі і ризики, можна застосовувати так зване темпове годування з пляшки. Що це означає? Дуже важливо, щоб дитина не лежала, коли ви її годуєте з пляшки. Наприклад, якщо ви класично, да, поклали дитину і даєте їй просто пляшку в рота, то молоко просто лється, докорм просто лється дитині в рота, і вона зовсім не прикладає ніяких зусиль. Темпове годування з пляшки, воно має під собою якби такий ґрунт, що ми ніби пробуємо імітувати смоктання грудей. Дитина, знову ж таки, у нас в такому напівсидячому положенні. Да? Пляшка у нас або в сидячому, напівсидячому, пляшка у нас обов'язково не вертикальна, а горизонтальна. І коли ми даємо дитині пити з пляшки, ми не просто встромляємо, ми чекаємо, поки вона відкриє рот, да, активізуємо, да, ось цей рефлекс відкривання роту, пошуковий рефлекс, да? Даємо тоді, коли вона сама широко відкрила рот. Дали посмоктати трошки в такому вигляді і через якийсь час забираємо. Потім знову, тобто робимо паузи, імітуємо смоктання грудей, тому що коли дитина смокче груди, там не постійно рівномірний потік. Вона може зупинятися, вона трошечки передихає, може змінюватись спочатку сильніший потік, потім ставати цей потік трошки менше. І от таким чином ми ніби трошечки імітуємо. Плюс, коли в нас горизонтальне положення, то треба прикласти силу, щоб тягнути молоко. Да? І знову. Так. І даємо трошечки дитині смоктати. Тобто, таким чином, роблячи паузи, тримаючи дитину в такому правильному положенні, не даючи докорму просто текти під принципом земного тяжіння, да, ми дещо зменшуємо ризики використання пляшки, якщо ви вже обрали саме цей варіант для себе. Важливо оцінювати, як змінюється прибавка у вазі дитини, змінивши організацію грудного вигодовування та додавши докорм. Тобто ми не просто даємо докорм, ми не просто щось змінюємо, ми ще й контролюємо, а чи допомагає це нам. Бажано оцінити прибавку не частіше, ніж раз на 2 доби. І разом з лікарем коригувати об'єми докорму. Наприклад, якщо дитина набирає вже гарно, можна потрошку його зменшувати. Якщо цього недостатньо, збільшувати або оцінити, а що ж, можливо, ще треба змінити в організації грудного вигодовування. Також існують і певні медикаментозні способи збільшити кількість грудного молока у мами, якщо дійсно є така потреба. Є певні ліки, які можуть збільшувати кількість молока, але їх призначенням займається виключно лікар, ви оцінюєте, чи дійсно вони тут необхідні, і, звичайно, це все працює паралельно з тим, як ви змінюєте організацію грудного вигодовування. Різноманітні чаї, трави, згущене молоко, <laughs> вони малоефективні або неефективні зовсім для покращення лактації. Трошки може там тепле пиття чи смачна їжа активізувати окситоциновий рефлекс. Да? Відпочинок може активізувати окситоциновий рефлекс. Якщо ви випили теплого, якщо ви трошки більше відпочили, то окситоциновий рефлекс може працювати краще і молоко з грудей виходити легше. Ну, відповідно, малюку може смоктатись трошки легше. Дуже хочу, щоб, застосувавши ці рекомендації, вам вдалося збільшити кількість грудного молока і вам вдалося вийти на виключно грудне вигодовування, якщо ви цього хочете. Але раптом, якщо щось не складається, ви пам'ятали про те, що ви найкраща мама для свого малюка, і ви зробили все найкраще для нього. Дуже хочу, щоб попри всі негаразди і труднощі ви могли насолоджуватись грудним вигодовуванням. А поруч з вами були близькі люди, які завжди готові були вас підтримати і допомогти. Особливо, коли малюку потрібен докорм, це теж дуже хороша ідея для близького контакту, наприклад, з татом дитини. Він може виконувати, він може допомагати і мати тісний контакт з малюком, особливо, якщо це мова йде, наприклад, по догодовуванню по пальцю і так далі. Але дуже важливо, до речі, дбати про гігієну рук, коли ми використовуємо ці способи. Або використовувати одноразові рукавички, або мати під корінь підстрижені нігті і гарно їх помивши, тільки тоді переходити до догодовування по пальцю. Дуже хочу, щоб ви отримували якісну медичну допомогу і, власне, разом з лікарем склали ефективний план дій і отримали підтримку і впевненість в своїх діях і від лікаря. І завжди пам'ятали, що ви найкраща мама для свого малюка.